Ми прийшли вшанувати пам'ять нашого побратима Максима Кагала, відкрити пам'ятну дошку на стінах школи, де він навчався.
Брав участь на Майдані, але потім вибрав шлях, я ж кажу, воїна і перейшов в Азов. Так він і зустрів повномасштабку в Азові. І так, 25 березня 22 року, прийнявши бій, він загинув. Там не було правил війни. Там просто закидали їх бомбами. Але Маріуполь і полк Азов тримали. Потім тримали оборону. Гідно тримали оборону. Ну, сталося так, як сталося. Максим удостоєний звання Героя України і Золотої зірки. На жаль, посмертно. Я пишаюся своєю дитиною. Боляче, дуже боляче.
Директор третьої гімназії, ну і в Максима була вчителем математики.
Яким ви його пригадуєте? Яким він був дитиною?
Знаєте, ясне сонечко, завжди з посмішкою, ну це саме-саме добра дитина, яку я от знала. Він ніколи ні на кого не міг сердитися, ну взагалі, але був людиною слова, такий худесенький, з посмішкою. І коли я взнала, я вже говорила, коли я взнала, що він зайнявся так досконало спортом, причому таким, то для мене це було, знаєте, несподіванкою. Ну, він пішов був на бокс. На бокс, а потім уже перейшов на кікбоксинг. Ну, вже після школи.
А ви знали, що він пішов на війну?
Ні, не знала. Я знала, я від мами взнала, і мама взнала набагато пізніше, що він в Азові. Вона не знала навіть сама. Дуже довго ми з нею, коли вона мені сказала, ми зустрічалися, і вона сказала, для мене це було, звичайно,
До молитви. Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти пресвята все життя моє! Бо ти пресвята все життя моє!